Вітаю вас на каналі Exist точка U A. Сьогодні день FEBI. Товарна група німецького FEBI представлена наступним. Елементи підвіски, автомобільного двигуна, рульового управління, електрообладнання, деталі паливної системи, пневматика, фільтри, деталі трансмісії, системи автомобільного запалювання, охолодження Д В З та автомобільні рідини, кріплення коліс, якість запчастин середня, а ось рідини за своєю демократичною ціною відрізняються найвищою якостю. І сьогодні я хочу розіграти ось таку куртку FEBI розміру L. Щоб її отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, сімнадцятого грудня, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну, а на цьому все. Хай всім щастить, всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.